Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик. Він називається «Їжачок-хитрячок». Цей вірш написав Платон Воронько. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз, діти, давайте разом будемо вивчати віршик за картинками. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Повторимо віршик ще раз за табличкою. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, малята!